Далі у програмі: як повстати з мертвих і перетворитися на чорного кіборга-самурая.
У Афро Самурай 2 вами керуватиме жага помсти, але навіть з нею вам прийдеться досить тяжко, адже замість голови у вас буде.
Найгарячіші подробиці екшену Афро Самурай 2 у ексклюзиві. Та хто з героїв ігор приховує психічні розлади? Дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». У найсучасніших 3D-ігор, як і у перших проєктів, що виглядали наче дідова кардіограма, було одне спільне: ти бачив їх зі сторони і не міг повністю зануритися у ігровий процес, адже для цього потрібен шолом віртуальної реальності, який понад 20 років намагалися створити і нарешті створили. Але тепер перед розробниками постала іще більш складна задача – розробити ігри спеціально для віртуальної реальності, які привнесуть нові відчуття і кардинально змінять геймінг. Чи вдасться тобі побачити такі проекти, дізнаєшся просто зараз у фокусі. За останні 20 років було 11 спроб створити шолом віртуальної реальності, але усі з тріском провалювалися через технічну недосконалість. І тільки нещодавно розробникам нарешті вдалося створити ідеальний шолом. І до того ж не один.
На сьогодні у нас є три проекти шоломів віртуальної реальності: це Oculus Rift, Project Morpheus та Vive від Valve.
Oculus Rift роблять генії на чолі із Джоном Кармаком для ПК. Студія Sony розробляє Project Morpheus для PlayStation, а творці безлічі шедеврів Valve замість створення довгоочікуваної Half-Life 3 теж взялися розробляти шолом Vive для Steam Machines. Але ігронавти найбільше чекають саме Oculus. Чому так?
Головна відмінність Oculus Rift від інших шоломів віртуальної реальності в ціні. Він коштуватиме не більше $300. В той час як Project Morpheus з деякими оцінками він коштуватиме близько $1000. А Vive від Valve коштуватиме навіть більше.
Це ж скільки доведеться заощаджувати на обідах, щоб придбати шолом. Але навіть якщо тобі це вдасться, що ж саме ти побачиш крізь лінзи віртуального гаджету?
Найпопулярніші проекти для віртуальної реальності – це, звісно ж, ігри. Але є ще така невеличка ніша, так би мовити, інтерактивних віртуальних ігор, фільмів для дорослих.
Насправді і звичайні фільми теж набирають популярності. А разом із ними і інші проекти, які дають відчути тобі віртуальну реальність. І якщо тобі закортить максимального занурення, наступний проект тобі сподобається.
Sony разработала набор юного аквалангиста, то есть входит в этот комплект очки, напульсники, которые ты цепляешь на свои бицепсы, на ноги и на пояс. То есть если ты, допустим, в игре проходишь уровень, где твой персонаж плавает, ты сейвишься, ставишь на паузу, надеваешь все вот эти гаджеты на себя, быстренько бежишь в какой-то соседний бассейн и начинаешь там плавать, а у тебя в очках проекция твоей игры. То есть твои движения синхронизируются с движениями в игре.
Sony створила справді революційний гаджет, але чи привнесе він нові відчуття у геймінг, посунувши з п'єдесталу джойстик чи мишку?
Во-первых, редко в какой игре есть подводные уровни. Во-вторых, редко у какого геймера дома будет стоять бассейн, в котором он будет этим заниматься. Да, они, конечно, говорят, что ты можешь плавать и на кровати, но какой от этого толк?
Якщо ти любиш плавати на дивані, зверни увагу на окуляри Flow. Але якщо ти навіть сидіти на дивані не хочеш, то інший проект саме для тебе.
Дуже цікавий проект для свого шолому віртуальної реальності нещодавно анонсувала компанія Valve. Це симулятор роботи. Тобто, якщо ти український студент, ти випустився і тебе не беруть на роботу, ось гра для тебе. Ти хоч дізнаєшся, як то воно працювати.
Фільми для дорослих, плавання та робота. Невже це все, що можна буде робити у віртуальному світі? Не може бути! Схоже, що розробники приховують від нас найцікавіше, але рано чи пізно усе стає відомим.
Один из программистов Valve заявил, что сейчас они как раз работают над новой игрой, которая будет заточена только под виртуальную реальность. Они собрали билд новой игры Half-Life, закинули туда пару хедкрабов, несколько пушек и посмотрели, как все это работает в виртуальной реальности. Так что, скорее всего, возможно, мы скоро увидим Half-Life 3 в виртуальной реальности.
Серія «Халфи» була найреволюційніша в індустрії. Перша частина привнесла в ігри наратив, тобто оповідання сюжету. Друга частина – фізику. А третя – незабутній досвід, який сягне набагато далі, ніж самі ігри. Залишається тільки зовсім трохи почекати. Адже, як би там не було, а віртуальність робить нашу реальність набагато цікавішою. Далі у програмі: хто з героїв ігор приховує психічні розлади? Дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.